Ти з міста Канів.
Да.
Я був у цьому прекрасному місті один раз з сином, ми приїхали на Тарасову гору, погуляли по місту, об'їхали все місто за годину.
Гору. Да, маленьке.
Але є відчуття, коли приїжджаєш от в такі маленькі міста, що все ж таки у мешканців цих міст є бажання швидше вирватися з периферії.
Да.
Коли ти зрозумів, що для тебе Канів вже замалий?
От я дивився, якраз прямо до того, поки приїхав в Київ, прямо перед самим приїздом, це я вже навчався, але ж почався коронавірус, і всіх нас розпустили додому, ми всі роз'їхалися, всі матюкалися на університет, бо чого ми не вчимося, був такий прикольний перший курс, і ми чудили, капець, як тільки з'їхали всі від батьків, типа, свобода.
Угу. Це типа стандартний перший курс універа.
Да, свобода, блін.
Угу.
І перед тим, як я поїхав в Київ, я влаштувався працювати в бургерну. От прям працював неділю, провонявся котлетами жорстко і сказав: ні, ребят, я поїхав шукати роботу в Київ. Ну, по-перше, що я думав, що якщо я зараз тут залишусь працювати і пройду стажировку, то це надовго, там на пару місяців, там, або ще більше.
Угу.
Але як ти говориш, кожен привикає до свого міста і там йому не цікаво, хто з якого місця би не був.
А Черкаси, окей, ну тобто.
Та ті ж самі Черкаси взяти, що там один торговий центр Любава стоїть і місто, все.
Угу.
Типа, там у нас навіть нема де погуляти в Каневі. Вся молодь тусується на вокзалі або на набережній. Раніше, хоч якщо ще був нічний клуб якийсь, то з нього ще зробили дитяче кафе, типа, і все.
Угу.
Отак ми гуляли.
А ти виріс в якому районі? Це центральний, більше спальний?
Ну, не прям, ну, і не спальний, не центральний.
Ну, благополучний район?
Такий. Нормальний, да. У нас всі такі городок, знаєш, там, у мене тренер по боксу з 90-х.
Угу.
Всі, ну, такий, знаєш, городок, ну, але поважний, я б сказав, таке містечко, туристичне поважне містечко.
З чим у тебе асоціюється твій рідний район?
Ой, я завжди, коли приїжджав на пару днів до батьків з навчання, я ніколи, от поняв, мені хотілося побути ще, і коли я їхав в Київ, якесь відчуття тривоги постійно було.
Угу.
От постійно. Я приїжджав тільки додому, і хоч я в Київ їхав з задоволенням з великим, бо там мене щось чекало круте, постійно якісь тусовки і все таке навчання. А навчатися я любив, бо я пішов навчатися за спеціальністю, за якою мені хотілося.
Угу.
Я на актора театру і кіно вивчився за... Да, Поплавський мені подарив місце.
Безкоштовно ж ти пішов. Так.
І ніколи не хотілося прям їхати в Київ, бо щось яке відчуття страху якесь постійно було.
Чому?
Великого міста, знаєш, людей, постійно корисних якихось, постійно хтось щось від тебе хоче. І таке, знаєш, непонятно, коли ти приїжджаєш з маленького містечка, просто і в велике село, вже це, як зараз його можна назвати, я це розумію. То...
Ну, а хіба в маленькому містечку немає цієї історії, що люди скажуть, треба виглядати краще, ніж...
А і мене це ніколи не цікавило взагалі.
Угу.
Там бабушка, мама, там папа, щось там, якщо мені хотіли це донести якось, а що люди скажуть, а що сусіди подумають. Я завжди говорю, мені пофіг.
Угу.
Що скажуть люди, що скажуть сусіди, це, говорю, взагалі їх не касається.
Твій батько далекобійник, його багато часу не було вдома.
Да. З мамкою постійно, з мамулечкою, з маленькою.
От тобі вистачало його уваги?
Батя?
Угу.
Ні, не вистачало. Хоча зараз ми з ним уже більше часу можемо проводити разом, і він вже пенсіонер. Але так, мало, мало часу було з батькою прям в дитинстві. Постійно з мамою тільки.
Що найяскравіше запам'яталося з татом саме?
З бабулькою, з мамулькою. Коли от у мене такий був піздець легенький в житті, і мене перший раз батя подзвонив і підтримати по телефону.
А що сталося?
Ну, це не таке сильно важливе просто, що сталося.
Це в якому віці?
Ну, це було не так давно, до речі.
А, це зараз десь.
Да, до речі, не так давно було. І мій батя просто подзвонив, от, як мужик мужика поздержать, я перший раз почувствував, типа, знаєш, батя.
Угу. Угу.
Отак.
Я правильно розумію, ти сказав про те, що там, що б тобі що не говорили, хто не говорив, ти все одно знав, що робити, і там тобі було все одно на іншу думку.
Да. Да, може, десь на мене кричали за цього, знаєш, бо я завжди ліз туди, куди мені не треба було, або робив так, як хтось не хотів. А ну, я був результат завжди.
Це не тому, що тата постійно не було вдома, мама з бабусею, і ти як хлопець, ні, і ти як хлопець взяв відповідальність на себе раніше.
Ні. Ти маєш на увазі недопрацьовувати. Так?
І відповідно, так.
У мене старший брат є ще. От. В нас з ним різниця 12 років.
Так.
І от якраз він був. Я ще малий був, пісюн, ну скільки мені було.
Угу.
Бігав там ще по коліна мамі, а там брат старший був, то та, але такий брат у мене теж трохи контужений.
Угу.
Да, любив нерви поділати, тому. Даже не знаю, може було б і краще, аби я взяв цю нішу мужчини на себе одразу.
Ну, але чекай, коли тобі там 12-13 років, брат на 12 років старший, йому вже 25, там 24, відповідно, він же абсолютно ніякого відношення там сильно до сім'ї немає.
Ну да. Да.
У нього вже своє ж...
Ну як це немає? Ну як це немає? Ну своє життя, то що, як в тебе своє життя починається, то ти не маєш відношення до сім'ї чи що?
Угу.
<laughs>
Ну, хто був ближче все ж таки з мамою, ти чи брат?
Я ближче з мамою. І зараз залишаюсь ближче з мамою також я.
А з братом які стосунки?
Просто звичайні стосунки, таких теплих, як би хотілося, з братом у мене стосунків немає. Я знаю, він холодний, досить така особистість.
Угу. Він?
Угу.
А ти?
Я звичайний. Я не знаю, чи я холодний, чи гарячий, може поміряти температуру. А так, ну він просто такий, знаєш, сам по собі як. Іде, знаєш, йому не треба стая, йому нічого, він типу сам по собі, у нього сім'я, дитина теж. І якби в мене, наприклад, мораль якась, да, там батьки і все, допомогти, там, і все оце.
Угу.
Все як треба, бо в мене якась віддяка є за все те, що мені зробили.
А треба віддячувати батькам?
А як же? Всім треба віддячувати, за все треба платити.
За їх соціальний обов'язок?
Ну вони стільки вони ж вклали в тебе.
Ну, вони ж народжували для себе, а не для того, щоб ти віддячував.
Ну так от, тепер і їм допомагати треба за те, що вони народили, і виростили, і викормили, і воділи, і напоїли.
Угу. Угу. А немає паралелі?
Не знаю, як для мене це правильно, не знаю, може комусь, типа, ні, а мені да.
От ти кажеш, що брат закритий, а ти себе не відчуваєш закритим? Тебе теж дуже часто зраджували люди, і друзі в тому числі. І ти в інтерв'ю говориш про те, що ти дуже прискіпливо ставишся зараз до людей і до нових знайомств.
Да, це правда.
І ми навіть коли вперше з тобою познайомилися, ти так, я відчував це, ти прийшов до нас на ефір, і ти дуже тримав мене на відстані витягнутої руки.
Угу. На дистанції, да. Тебе не зрозуміло, що ще, знаєш, воно приходиш, я завжди отак приходив, будь-де, я куди заходив, так з ноги.
Угу.
Все, я заходжу, якщо там хтось, знаєш, стісняється, там, знаєш, поки знайде спільну мову.
Так.
Я зразу приходжу, так, ребятки, що у вас тут, ковбаска нарізається, значить, шашличок нанизу, все.
Угу.
Я пішов жарити м'ясо, ви, коротше, отакий, знаєш, все, зайшов, заводила зразу, душа компанії.
Угу.
Про що ми говорили?
Про те, що зараз ти більш закритий.
Да, а зараз більше закритий, бо, блін, от трапляються люди вже по життю, от трапляються, от які тобі як урок.
Угу.
Оці люди ставлять якийсь хрестик чи штампик, знаєш, от, якщо раніше так фух-фух.
Угу.
Ну, якщо я бачу, що ще норм, типу, ситуація якась, то да, типу, вообще. Якщо якесь нове знайомство, я бачу, що там людина може щось знати, щось не знає, знаєш, треба підібрати до нього мову, знайти з ним спільний мову треба з ним, та.
Спільна мова, так.
І тоді вже може розпілкуватися, роззнайомитися, зрозуміти, що... Але ж все одно, ти знаєш, ти можеш потрендіть, потрендіть, людина здалася окей, вообще класний перший хлопець на селі, а на наступний день вже мені розказують, що він трендів там тим, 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 а мені розказують і ті, що не та людина.
Угу. Угу.
І от через таке якраз таки закриваєшся, да, бо ти сидиш тут з людиною, розкрив їй душу, а на слідчий день вона твою душу йде, зливає в унітаз.
Ти пам'ятаєш, коли вперше відбулася ось така зрада, коли ти це зрозумів, що, виявляється, люди не такі, якими ти собі їх малюєш?
Угу. Це була моя вообще перша бивша.
Угу.
Да, з якою там капець зі школи. І я вже придумав собі сім'ю, там, і, ну, знаєш, пацан, тільки школа, все, зустрів любов.
Угу.
І все, ми з нею вчились, там, поступили у Київ, навчатися разом. І там якраз вона знайшла якогось аспіранта собі. І я думаю, ну, блін.
Тобто вона зрадила?
Я мало уваги приділяв, вона хворіла, я не міг там принести їй апельсин.
Угу.
І, був, ну, такий вихід знайшовся, що не сильно.
Ну, виходить, що ти в цьому також винний?
Ну так, да, я ж не приділяв уваги, недостатньо.
Угу.
І все в цьому дусі. Тому був такий варіант.
Тебе ж два рази зраджувала.
Ну і що? Це про це зараз говорить?
Ну, дивися, просто виходить так, що от ти сказав про першу, так, і я знаю про другу, що вона взагалі з другом зрадила.
Да. Да.
А після стосунків з першою, які помилки ти робив у наступних стосунках? Чому так сталося? От чому знову ж таки вийшло так, що наступилися на ті ж самі граблі?
Блін, я не знаю, чесно, як тобі відповісти на це питання. Ну, от в другі відносини вже були, вже, ну, такі, знаєш, я теж думав, що, типу, все чітко, все чітко. Все, бо дві людини різні, коли приходять один до одного в життя, повинно щось бути спільне. От якщо в нас зараз з малою, ми з нею рухаємося по творчіській блін, як це сказати?
По стежці.
По творчість теж не підходить слово.
По творчій стежці? По шляху?
По творчій стежці, да? Да, по творчому шляху, якщо ми зараз з малою йдемо, і у нас дороги пересікаються з нею, і нам цікаво.
Або по творчому шляху? Чому інтерв'ю з тобою набирають невеликі перегляди?
Ну, дивлячись, які інтерв'юери.
Ну, ладно.
<laughs> Ну, а які, хто мене брав, там, Анатолій брав і все.
Люкс ФМ Анатоліч був.
Так і в них невеликі, що, здається, хвати там. А ну, в Анатолійча ще плюс-мінус, да, може?
Ну, Анатоліча 20 тисяч було переглядів, на Люкс ФМ там 2,5 тисячі.
Не знаю.
Як ти вважаєш, ти цікавий аудиторії і твоє особисте життя?
Я цікавий аудиторії точно не в інтерв'ю.
Угу.
Оце я знаю 100%. Хто так зі мною в житті зустрінеться, взагалі це, ну, от камери, які я в житті, це дві різні речі.
А чому?
Не знаю. Ну, не передаю я, мабуть, на камеру так, як в житті себе. Я люблю особисто зустрітися з людьми і поговорити, погаманіть, поспілкуватися.
Угу.
А отак на камеру, коли я знаю, що мене дивляться люди, які мене люблять, і люди, які мене не люблять, і ще щось туди пишуть мені погане в коментарі.
Угу.
Ну, незрозумілий для мене факт.
Ну, ти ж розумієш, що ти артист, і робота артиста – це, знову ж таки, давати інтерв'ю.
Да. Угу. Інтерв'ю давати, да, розумію.
Зі своїми думками. Ну, комусь це подобається, комусь ні.
І так завжди в житті.
Угу.